А ви писали коли-небудь листи? Ні, не смски, а справжні листи. Ручкою на папері, які потім вкладають до конверту і кидають у поштову скриньку. Спробуйте, це дуже цікаво, це може змінити навіть ваше життя. Як змінило воно життя і головної героїні книги Оксани Лущевської "Друзі за листуванням". Ксені – зразкова учениця провінційної української школи, ідеальна донька і взагалі відмінниця, молодчинка, та ще й до того вивчає додатково англійську мову. У Ксені є мотивація. Якщо вона переможе в олімпіаді з англійської мови, дівчина отримає шанс побачити Америку, зможе побувати в американському таборі разом з підлітками з різних країн, попрактикувати іноземну мову, пережити силу-силенну подій. Отож, свою мрію Ксеня таки здійснила, а відтак вирушає в заокеанську подорож, знаходить там друзів за листуваннями і навіть потенційного хлопця на ім'я Ерік. Але канікули не можуть тривати вічно, і чим заповнити розлуку? Хіба що листуванням.
Yeah, you never said a word. You did.